Вже котру апаратну нараду поспіль надзвичайно багато часу приділяється обговоренню опалення на альтернативних видах палива. Навчальні заклади Шосткинської громади вже повністю опалюються.
Температурний режим в закладах освіти Шосткинської громади відповідає санітарним нормам. Цього тижня плануємо запустити котельню на біопаливі в закладі дошкільної освіти дванадцять. На наступному тижні в закладах загальної середньої освіти один і десять.
Міський голова зауважив більше уваги приділяти тим закладам освіти, де встановлені котли на альтернативному виді палива.
Котли на біопаливі не всі працюють. Не всі працюють. Не скрізь є запас палива. Я на минулій неділі був у вашому «Зірка» там, будинку культури. Дров нема, кочегарів нема. Та протаплювали, пробували. Але ми домовилися, що всі котли, теплогенератори, всі котельні, все те, що у вас на дровах, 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 тисячу раз повторяю, все повинно працювати. Незважаючи на плюсову температуру. Все повинно працювати. Щоб, не дай Бог чого, все у нас було готово і температурний режим був плюсовий.
Про те, яка наразі ситуація з опаленням у закладах культури Шосткинської громади, відзвітував Ігор Фатун, начальник відділу культури.
З дев'ятнадцяти клубів опалюються всі, крім Богданівського, там нема працівника. З двадцяти восьми бібліотек, а, і Вовнас, там не завезли дрова, ну, але вони користуються в школі, займаються поки. І е, з, з бібліотек Богданівка, там також нема працівника, і е, Сабічева.
У будівлях управління праці та соціального захисту населення також є ще невирішені питання щодо котелень на дровах.
Котельна на дровах, чого не працює.
На цьому тижні будемо під'єднати той участок роботи, де проводяться ремонтні внутрі, повісять батареї, з'єднають.
На цій неділі, щоб система запрацювала на дровах. На цій неділі. Якщо не виходить, там десь, я знаю, якісь батареї поставить, підрядник зняв, обріжте той, ту ділянку, хай остається без опалення, остальное запустіть. Треба, знайдіть підрядчика третього, четвертого, який візьме зварювальника і переварить цю систему, запустите і працюйте.
Як проінформувала Антоніна Наймитенко, у Шосткинській громаді зросла кількість внутрішньо переміщених осіб.
На сьогоднішній день їх складає на сорок вісім осіб більше, шість тисяч тридцять шість. На минулому тижні було п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят вісім.
Нараховано трьом тисячам п'ятсот шістдесят п'яти особам внутрішньо переміщених державні кошти за жовтень на загальну суму дванадцять мільйонів тридцять чотири тисячі.
Також Антоніна Миколаївна повідомила, що управління праці і соціального захисту населення розпочало прийом документів для оформлення субсидії для мешканців приватного сектору.
З сьогоднішнього дня ми розпочинаємо прийом пакетів документів на житлові субсидії для приватного сектору за адресою В'ячеслава Чорновола, чотири А.